Важливий момент, от у мене, як у журналіста, зокрема, зараз до а, засідання Верховної Ради України доступ є лише у народних депутатів України. Бо, я так розумію, це питання державної таємниці, питання військового часу. Тобто ми можемо зараз говорити про те, що цей Бойко, який умовно, так, ум, умовно проросійський депутат, який був у цій забороненій партії, приймає участь у засіданні, де є державна таємниця.
А чому умовно? Проросійський. Згадаємо, дивіться, пані Катерина, невеличка е, ремарка і повернення трошки, трохи назад. У нас, здається, коли в двадцятому році проходили місцеві вибори. Так от пан Бойко всюди з Сальдо, знаєте такого Сальдо? Зараз він там при смерті. Так він всюди на виборах ходив, е, майже не за руку його тримав і водив за собою. Ну, є відео, є підтвердження. Ну, ще раз, що Бойко робить в Верховній Раді? Ну, ми дочекаємося, що люди просто прийдуть і його повісять на ліхтарі.
Так, ну... Державну таємницю все ж таки розглядаєте, так, під час засідань?
Ну, державної таємниці там немає, але він, як голова фракції, має право доступу до державної таємниці.
Аж такої, так? Так, я просто так, я, я, я маю на увазі, наскільки, скажімо так, є доступ до інформації у депутатів, які можуть працювати на ворога зараз.
Доступ є. Доступ є. Доступ є, ми можемо лише розраховувати на окрему о, громадянську позицію окремих посадовців, які під час звернення Бойка до нього все ж таки будуть е, петляти і намагатися не видати цю інформацію.
Ну, тут та зараз я не кажу там про конкретного якогось Бойка, бо, бо бачите, ну, так, ну, ви так, ну, добре.
Ну, давайте він голова фракції і про нього говоримо. Він уособлює собою О П З Ж.
Я зараз, от, до речі, ми з вами говоримо, а з'являється інформація. Зривали посівну і шукали масовку. На Херсонщині викрили чиновників-колаборантів. Бачите? Ну, тобто на різному рівні колаборанти є, не лише у топ-посадах.
Звісно. Ну, давайте подивимось. Та ж О П З Ж – це була з самого початку партія регіонів, це ієрархія. Тобто вона була як вертикаль, просякнута знизу до верху або з доверху знизу. Внизу повністю підкорялися до гори, виконували вказівки, те, що надавалося від керівництва. Відповідно, керівництво їх прикривало. Ну, чомусь нас не дивує, що більшість колаборантів, вони вийшли з колишньої О П З Ж, які були помічниками. До речі, нещодавно був заарештований в Черкасах помічник Німченко. Це відомий депутат з колишнього О П З Ж. Чомусь до Німченка жодних питань немає. Хоча це був найближчий помічник Німченко. Ну як так? Вони окремо, окремим життям жили? Чи Німченко був абсолютно проукраїнський і тримав коло себе помічника абсолютно проросійського? Ну так не буває. Ну, як правило, люди набирають до себе помічників, які більш-менш ментально і політично рухаються в одному напрямку. Так само і вся ієрархія будується партією в одному напрямку. Ну так не буває, коли вся низова структура практично є колаборантами, а верхівка, вони є проукраїнськими. Ну, ви, ви кого за дурнів тримаєте?